Вітаю вас, друзі! Ви на каналі Берегиня Таро. Я Галина. Сьогодні запитаємо в Таро про нові стосунки для вас. Дивимося нові стосунки, зовсім нові стосунки в вашому житті. Мої любі, я сподіваюся, що і у вас, і у ваших близьких все добре, що ви в безпеці, що всі живі, здорові. Сподіваюсь на нашу якнайшвидшу перемогу. Мої любі, молімося за нашу перемогу. Нехай вона відбудеться якнайшвидше. Звісно, для цього треба допомагати і донатити на нашу армію, мої любі. По можливості, звісно, треба це робити. Отож, а зараз подивимося, кого ж нам покажуть аркани для нових стосунків, для вас, мої любі. Три позиції, три карти. Перша позиція, друга позиція і третя позиція. Що нам скажуть аркани, подивимося. Що ж, дивимося. Одинички, привіт-привіт. Отож, мої любі одинички, нові стосунки для вас. Що нам скажуть аркани з приводу нових стосунків для вас? Угу. До речі, тут якщо у когось є незавершений процес в контексті необхідності владнати юридичні питання, то спочатку необхідно владнати це питання. Ніби обов'язковою умовою є. Це якщо, наприклад, ви в ситуації, коли немає питань, пов'язаних з необхідністю владнати юридичні моменти, таким чином карти показують цікаву людину, яка пов'язана з юридичними питаннями, причому, власне, той, який має активний вплив в юридичному сенсі, а навіть на противагу якимось деструктивним питанням. Власне, той, хто бореться з ситуаціями, пов'язаними з деструктивом. Показують людину, яка займає не то важливу посаду, власне, його активна діяльність пов'язана в ситуації, пов'язаній з вирішенням юридичних питань. Угу.
Давайте запитаємо в арканів нові стосунки для вас, для кохання і для все одно от карти показують необхідність виходу із минулих, можливо, минулих стосунків, можливо, із періоду, який передбачає для вас, ну, тему якогось застою. І вже, власне, пора нові стосунки з активним, власне, яскраво виражена позиція от боротьби зі злом, чомусь іде вирішення якихось навіть таємниць, там прямо якісь слідчі дії, о, ще й в юридичному контексті. Такого показують для вас чоловіка в контексті нових стосунків, мої любі. Що за ситуація для вас, хочу запитати окремо. Цікаво. Ситуація пов'язана для вас з емоціями, до речі, негативного порядку, якісь от переживання і необхідності включатися в відстоювання і боротьбу. Цікаво, цікаво. В будь-якому випадку для одиничок особливо підходить все ж таки оця тема того, щоб вийти із попередніх зобов'язань. І тема того, щоб створити новий договір, нову сходинку, стати на нову сходинку. Уже відмінити попередні зобов'язання і створити договір уже в новому сенсі, домовитися по-іншому. Що ж, мої любі одинички, такий розклад для вас. А ми переходимо до двієчок. Двієчки, привіт-привіт. Тож, мої любі двієчки, що нам скажуть аркани з приводу нових стосунків для вас? Що в першу чергу карти показують з приводу нових стосунків для вас? Цікаво, тут дійсно шанс, причому шанс в тому числі нові стосунки позитивним чином вплинуть на ваш матеріальний стан або питання, пов'язані з житловими умовами, от як вихід із якоїсь достатньо навіть Важкої ситуації, ну, принаймні, ситуація, яка змушувала вас шукати відповідь на це запитання. Угу. Карти показують, що нові стосунки йдуть для покращення. Так, а чи покажуть нам самого? От якось щось пов'язано все одно з розвитком, грошима. Угу. І, власне, показали людину. Але от, мої любі, якось дуже це пов'язано, що нові стосунки для вас ідуть в контексті розвитку вашої діяльності, пов'язано з вашим заробітком грошима, з матерією для вас, з вашими планами або в роботі, або навчанні, до речі. І чоловік для нових стосунків, він чи то пов'язаний з оцією вашою діяльністю, пов'язаною з вашою роботою. Ну, власне, показують людину, яка... Цікаво, людина, з якою у вас вже є домовленість. Власне, може бути астрологічна відповідність тригону Землі, тільці, діви, козироги, досить сильно проявлена земля в гороскопі. Угу. Що ж, але тема уже того, що ви з цією людиною вже спілкувалися, вона вже досить сильно проявлена. Ну, але не були в стосунках. Таким чином, сьогодні програвся розклад для двієчок. Що ж, мої любі, такий розклад для двієчок. А ми переходимо до трієчок. Трієчки, привіт-привіт. Отож, мої любі трієчки, що нам скажуть аркани з приводу нових стосунків для вас? Що в першу чергу нам покажуть аркани в контексті ваших нових стосунків? Цікаво, показують людину статусну, впливову, можливо, старше вас дещо. В будь-якому випадку, в першу чергу, карти показують момент поваги до цієї людини. Угу. І, власне, нові стосунки – це, власне, ті стосунки, які досить сильно Ну, скажімо так, те, що шанс на це є для створення шлюбу в контексті нових стосунків, але, скажімо так, про це ще, мабуть, рано говорити. Що нам скажуть аркани з приводу того, як для вас програється оця історія з новими стосунками? Цікаво, карти показують для вас ситуацію, коли є двоє чоловіків, і ситуацію, коли ви потребуєте допомоги і, власне, отримуєте цю допомогу. В контексті нових стосунків дуже багато, цікаво, конкуренція. Тут ще, мої любі, ще залежить від вас, кого ви виберете. Карти показують, що саме ваш вибір, власне, і грає головну роль в тому, з ким же ви, врешті-решт, кому ви надасте перевагу. Карти радять вам дуже уважно дослухатися, власне, до вашого серця, до вашої інтуїції і, власне, дивитися на активність цих людей, які, власне, приходять у ваш простір для того, щоб можливими стали нові стосунки для вас. Але тут, власне, саме момент активності і проявленості, від цього залежать ті висновки, які ви повинні зробити. Угу. Але в будь-якому випадку вирішувати вам. Дуже великою мірою програється момент саме вашої волі, заснованої на, і ваші висновки засновані на рішенню вашого серця, вашої інтуїції. Карти показують, що необхідно дивитися на активність, ну, принаймні радять дивитися вам на активну позицію і хто як проявиться. І, власне, ситуація, в якій той, хто найбільшим чином проявився в тому, щоб допомогти вам, щоб ця допомога була матеріально відчутною, якраз тому і треба, ну, власне, дати оце золоте яблуко вашого вибору.
Угу. Вибирайте того, хто проявився максимально очевидно, варто дивитися на діла, на активність, на активно проявлені, на активність, проявлену в ваш бік. Мої любі трієчки, такий для вас розклад. Хто почув для себе підказки від арканів, мої любі, той почув. Бажаю всім миру, добра вашому дому. Сьогодні я з вами прощаюсь. До скорої зустрічі, до побачення.